Зареєструвати нерухомість онлайн відтепер можна і у Горішніх Плавнях. Міністерство юстиції України повідомило, що на Полтавщині стала доступною онлайн-послуга державної реєстрації прав на нерухоме майно на порталі «Дія». Як зазначають фахівці, реєстрація нерухомості є підтвердженням, що саме ви законний власник нерухомого майна, тож шахраї не зможуть підробити документи і привласнити його собі. Щоб онлайн зареєструвати нерухомість, треба на порталі «Дія» обрати послугу «Державна реєстрація прав на нерухоме майно», внести необхідну інформацію та скани документів, підписати заяву електронним підписом. Після цього реєстратор самостійно надішле запит у Бюро технічної інвентаризації, а потім внесе дані у реєстр. Про результат повідомлять листом на вашу електронну пошту.